Ми в Хмельницьку будемо підтримувати Євромайдан. Може, ми трошечки змінимо формат, може, ми зберемося на координаційному штабі, керівники, представники від партійних організацій, від громадських організацій, і буде прийнято рішення, в якому форматі проводити Хмельницький Майдан. Але Майдан має жити в Хмельницькому. Ви бачите, сьогодні гарна погода, яка сприяє тому, щоб люди зібралися тепленько, люди прийшли небайдужі. Мені приємно, що хмельничани наші небайдужі, вони переживають за долю України, і ми будемо Майдан підтримувати, тому що звідси йде мобілізація людей на Київ, звідси йде ротація людей на Київ. Тут єдина скринька в місті, де люди вносять свої кошти на підтримку Євромайдану, для того приносять теплі речі. Сьогодні на Євромайдан потрібні медикаменти, потрібні шкарпетки, стільки, тепле взуття. Ми це все формуємо в цій палатці і відправляємо на Київ. Сьогодні влада обласна в особі Ядухи вже направила на нас екологічну інспекцію, що тут ми десь не так щось розставили, хоча ми подали заявку, що це безстрокова акція, що будуть стояти намети.
Угу.
І сьогодні
А що має робити екологічна інспекція?
екологічна інспекція не шукає, що там десь річку забруднюють, що там десь викиди йдуть з підприємств. А вона прийшла сюди для того, щоб вигнати нас звідси з Майдану, розумієте? Але ми тут будемо стояти і ніхто нас звідси не вижене, тому що це народ. А народ...
Валерій Олександрович, ви чули заяву Ядухи, він сказав, що він може теж майдан людей, свій майдан може організувати. Як ви на це будете реагувати?
Ну, ви розумієте, що ці люди, які сьогодні звозяться з районів на свій Майдан, це перш за все вони їдуть за кошти, вони їдуть під страхом звільнення з роботи. Ці люди сьогодні душею з нами, але вони вимушені, їх пригнічують. Ви подивіться на, я був і в Маріїнському парку, і тут бачив цих людей, яких звозили. В них немає іскорки в очах, в них опущені голови. Вони дивляться тільки під ноги, вони не бачать навкруги, що твориться в державі. І вони це все розуміють, але під страхом їх звозять на ці антимайдани. І я думаю, що от чому в Києві з Маріїнського парку практично не випускають людей. Звезли, закрили як в клітку і не випускають. Тому що ці люди йдуть на Євромайдан київський, вони спілкуються, вони слухають прекрасні виступи, прекрасні патріотичні вірші.
Угу.
Вони разом з нами співають гімн України, вони разом з нами моляться за долю України. Тому вони навіть їх не пускають, що вони йшли на наш Євромайдан, тому що ці люди переорієнтовуються, вони чують правду.
Угу. Дякую.